In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams.
Тогда на корягу не попаду.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Ты просто регулируй, я держу.
We'll let go of all that we know and dance in the stardust
Стой, ты меня сейчас в воду
Ну, отойди в сторону.
gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.
Так, все, вот так и нормально спускай якраз проходить реально.
Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. In constellations, we'll find our way through the celestial sea.
Друзі, всіх вітаю. Зараз у нас вже майже кінець жовтня, і приїхали на рибалочку. Знову тим же складом, яким були в цих же ж місцях десь 2 тижні назад, з Віталією і з Льохою. Ось Віталя трошки мене на буксирчику протягнуть. Згодився, <laughs> ледь упросив його. Та, в принципі, ще нормально йдемо. На електромотори краще, ніж з бардаями на бензиновому їхньому моторчику пливем. Ну, і краще, ніж на веслах гребти. Льоха там десь вже поплив далі туди. Так що будемо пробувати. Місця класні тут. Будемо пробувати сьогодні ловити щуку. Взяв я один спінінг, чисто джиговий. Знову буде сьогодні джиг, то що воблери щось, не знаю, у мене щось не працюють вони останнім часом. Сьогодні взяв там інші приманочки, трошки буду укрупнятися в приманках, щоб намагатися піймати крупну щуку. Ну, а там як вийде, будемо бачити вже. Так що поки що пливемо на таємні місця за великою щукою. Ну, Віталя точно поймає велику щуку, у нього там приманочки 190 плюс. <laughs> Такий воблер там здоровенний. Так, ну що, друзі, піднялись трошки уверх. І зараз буду так сплавлятися і обкидувати. Та, в принципі, і русляк, і берегову бровку. Ну, хто знає, де зараз стоїть щука, я думаю, і там, і там повинна бути. Сьогодні, як вже казав, взяв з собою один джиговий спінінг. Це Sky мій до 12 грамів. Катушечка Shimano Miravel 3000, 0,6 шнурок у мене тут намотаний. Ну і по приманочкам. Зараз хотів спробувати Раків. Крупного рака. Crazy Flapper 3,6 дюйма. Ось в такому класному кольорі, ще їх не пробував. Минулого року замовив і, ну, ще й не кидав реально, хоч спробувати половити на них. І я думаю, на отакі гачки він, в принципі, сяде нормально якраз на офсет. Офсетний гачок декоївський 4.0. Ворм 17. Тому що, ну, корчів багато тут, а якщо по корягам кидати, ну, тільки офсет. На двійнику, ну, просто нереально. Хоча минулого разу я, ну, на двійнику ловив, але я більше по руслу впирався. Цього разу якби також, ну, в принципі, і по руслу хочу покидати, і по корчам. Класно сідає, якраз 4.0 гачок суперовий для цього флапера великого. Отак ось, клас. Ну, зараз буду пробувати. Ух ти йо, друзі! Блін, сход! На першому закиді. Реально перший закид. Тільки що клювака. Чітка клювака. Блін, зійшла риба. Походу, невеличкий шнурик був. На першому закиді на цього флапера 3,6 дюймів, бачите? Ух, блін! Друзі, знову клювака і знову сход. На офсеті, блін, не засікається, реально, друге клювання. Ну, скоріше за все, дрібна щучка, ну вже друге клювання. Просто на офсеті вони не засікаються. Ну, флаперок.
Опа, є. Добрала все-таки. Оце, походу, вона вже, ну, клюнула. Перший раз вона і добрала флапера. Ну, така невеличка, ну, блін, дивіться, як ская гне. Пробив, нормально пробив їй. Ого-го. Клас, клас. <laughs> Є. Ух, флаперок, реально флаперок. Бачите, що творить. А ну сюди, щучка. Надо фоточку зробити. Ну, така невеличка, грамів 700, не залік. Ну, блін, вона є. Реально, це вже третє, по суті, клювання. За 15 хвилин. Отака щучка. Ось він, флаперок. А, блін, і порвала, походу, да, порвався флапер. Зараз буду паять. Ну, така грамів 700 десь. Щучечка перша. Пробив класно. Офсетник пробив добряче. Так, ну що, щучка, стандартне зважування. І додому. Ти не залік, тебе додому. Ну, ось така, бачите, друзі, 810. В принципі, ну, і непогана ще щучка. Ну, це точно не залік. 50 немає. І піявочки. Піявочки є. Ну, десь 47 сантиметрів. Так що, щукерс, да, дякую тобі за клювання. Класно влупила. Давай, пливи. Пливи, рости. Погнала. Ось, друзі, у мене є така спіралька. І зараз просто я оцю спіральку вкручу сюди ось в нос силікону, то що, ну, Keitech, ось такий він доволі м'який силікон, що оця носова частина розбивається, досить часто розбивається, і доцільно використовувати отакі ось реально спіральки, вони трошки продлівають життя силікону, плюс він не так злітає, там коли через траву, через корчі проводити. Реально ось, ну, рекомендую всім використовувати отакі ось спіралечки. Вони там різних розмірів є. Треба ще підібрати правильний розмір.
Так, спочатку я сюди його вкручую на сам гачок, ну, а потім на сам силікон. Ну, оце мінус оцієї спіральки, що виходить у нас оця відстань від жала гачка до самої спіральки зменшується. І, ну, якби засікатись може риба гірше. Бувало в мене таке часто, що реально ось спіралька оця просто заважала просікати рибу і були сходи. Ну, спробую. Спробую ще разок. Може, в принципі, якщо щука активна, якщо вона бере нормально, я думаю, цей момент, ну, повинен якби уйти, вона повинна в шахту, ну, нормально ковтати. Так, спочатку сюди ось вкручую. Ось отак це виглядає. Бачите, зі спіралькою, ну, вона реально краще тримається. Так що побачимо, зараз буду так ловити. Я думаю, ну, в принципі, головне, щоб клювання були, а там засікти це вже діло техніки. Ух ти, блін! Друзі, знову. Знову клювання і знову сход. Ні, ну блін, ну клює, реально клює. Четверте вже клювання. Хай може там шнурки клюють, не знаю, ну, блін, четверте клювання. Ну, не засіклась. Ну, офсет, бачите, це що офсет. Просто, а з двійником, ну, дуже проблемно тут ловити.
Ух, є, друзі, є контакт. Поставив менше трошки груз, 6 грамів. І є щучка, це вже п'яте клювання. Така наче непогана. Ух, йо, друзі, дивіться, що робить, це гарно. Ого, це мамка, походу. Ніфіга собі. Дивіться, не можу просто підняти. Реально, це трофейна щука. Не знаю, як вона засіклась, ну. Просто дивіться, що робить. Ух, йо, 0,6 шнурок. В карчі, іде в карчі. Ой-ой-ой, Скай. Скай. Скаїк. Дивіться, що робить, друзі, це просто. Я не знаю, що там за риба. Ой-ой-ой, це мамаша. Вона просто не влізе в підсаку. Фух, друзі, влізла, ніфіга собі. Оце мамка. Не можу підняти. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Оце трофей ще. Це може мій рекордик. Оце флапер сьогодні роздає. Ніфіга собі. Мамаша. Дивіться, друзі. Ледь влізла в подсаку, я не знаю, це 4 кг, наверное. Ух, йо. Оце воно. Ух, як Скай. Гнула, я думаю, блін, зламаю. Фух. Та, друзі, це жестяк. Я просто не можу навіть її обхватити. <laughs> Рукою я б її не взяв. Реально, оця підсака допомогла. Та дивіться, яка мамка. Тут, блін, ну, не знаю, 4, я думаю, є кілограмчика. Тихо, щучка, стой, дай я тебе звільню. Зафіксуємо вагу, фоточку зроблю. Льоха десь он поруч. Зроблю фотку і випущу. Реально, це трофей мій. Ох.
Флаперок, друзі, 3,6 дюйми. І така реальна мамаша. Це, ну, це просто, я не знаю. Ну, друзі, дивіться, засіклась реально класно. Мертво, можна сказати. Не можу навіть гачок дістати. Треба інструмент. Просто пощастило. Ось бачите, флаперок оцей. Фух, реально, і гачок витримав, класно, все, засікся. Трошки змінив я груз, 6 грамів поставив. І така мамаша. Та просто заважи зараз.
Ніфіга себе, хвост.
<laughs>
Ого, ого.
Так, друзі, ось переклав її швиденько в пакет отак, просто щоб заважити, зафіксувати вагу мого нового рекорду. І потім відпустимо гарнюню цю.
Да, сразу.
А, 3930.
Та ніфіга себе, все равно.
А.
Майже четвера, друзі.
Трошки. Не хватило трошки на четвери.
Ну, кинь грузика в рота.
А, давай ще трохи. Друзі, новий рекорд зафіксовано. 3930.
Отак десь тебе, наверное, ага.
Ну да. Зараз Льоха сфоткає з новим трофеєм і додому відпущу.
Мене чи...
<laughs> Щуку.
Так, друзі, гляньте, яку мамку спіймав Макс. Це позвав мене сфоткати його, блін, майже.
Льоха, рука болить вже, не можу держати.
<laughs> У нього новий рекорд, майже 4 кілограми, скільки там, 3900?
3930.
3930, друзі. Красава. Що ти її випускаєш?
Випускаємо, да.
Давай. А то надуриш глядачів.
Стой.
Блін, оце красотка. Яка ж у нього поклювки були, блін, на флапер, друзі. Флапер.
Флаперок, флаперок, отакий. 3,6 дюйми.
Блін, у мене тільки 2,8.
Електрик шат колір.
Зараз будемо щось міняти. Давай. А, в підсаки випускаю, друзі. <laughs> Нормальний варіант. Флапери в роті.
Що, я тут запутався в шнурі вже.
Ногу мені показує. Риба, друзі, ось він випускає. Випускайте трофейну рибку, щоб була змога спіймати у когось іншого. Ну, а може і ви спіймаєте.
Надо трохи реанімувати.
Ух, яка гарнюня. Щас її не видно буде, що ти випустив, глядачі подумають, що надурили ми їх.
Що, на мою камеру буде видно.
Четвера, друзі. Четвера майже. 70 грамів не хватило, Макс мог би за хвоста потягнути хоч трошки.
Давай.
Гарна красотка. Осінній трофейчик у Макса. Макс, пам'ять вже закінчується. Що ж вона хоче сразу клюнути у мене.
Та зараз вона дихається. О, під лодку пошла, пошла. Та все, пішла.
Все, Макс, вітаємо з трофеєм.
О, єсть!
Пливемо також рибачить.
Ось, друзі, флаперок. <laughs> Он Льоха підплив. Дякую Льохі за фоточку гарну. Зараз дам Льохі такого флаперка. Реально от на нього сьогодні в мене клює. Electric John Buck. Якийсь такий колір. Коротше, ну прикольний колір.
Спанч Боб, ок.
Ух, ну друзі, після такого треба чайочку. Блін, руки трусяться, реально. Дуже класна щука, так давила, я не знаю, 0,6 шнурок у мене У1 і витримав. Фрикціончик правильно настроєний. Ну і так спінінг гнула, блін, не знаю, я думав, сломаю цього ская. Фух, ну взяв. Опа, є, друзі. І ще контактик. Ну, цього разу невеличка, хоча хто його знає. Тоді я думав також невеличка. Бачили, який трофей. Знову цей. Цей же ж працює флаперок. Шосте клювання. А вона промазала. Вона промазала. Якось під жабру підбагрилась. Отака ось невеличка шнурочок. Думав більше, то що, ну бачите, якось вона промазала і так не дуже добре засіклась. Ну, сподіваюся, виживе. Дякую тобі, щучка, за клювання. Давай, пливи, підростай. А, друзі, знову цей же ж флаперок. Ох, сьогодні він роздає.
Опа, блін! Натяжка така пошла, поняв, і не засіклась ніхера. Друзі, ну реально клювання, от вже дев'яте клювання, така класна натяжечка пішла і не засіклась риба. Я просто не знаю, ну як вони так клюють, що просто не засікається. Можливо, окунь. Що, ну зараз я ось поставив силікон новий. Ну, я не бачу порізів. Може, реально це окуньові покльовки йдуть там. Половина клювань може не щучих, а окуньові. Ну, хто зна. Ну що, друзі, вийшли на обід. Зараз 11 година. Те ж саме місце, де ми минулого разу обідали. Зараз трошки пообідаємо і продовжимо рибалочку. В принципі, ну, клювання, бачите, є. Ну, я так зрозумів, то декілька клювань було у мене окуньових. То, що поставив я нового флапера і порізів немає. Скоріш за все, просто окунь то в карчах втикає і все. Ну, у хлопців по нулям. Клювання наче якісь є, ну риби поки що не піймали. А зараз я вам покажу, друзі, що у мене постійно клює. Треба брати на рибалочку талісман. Ось, друзі, мій талісман. Кілечка. Бачите, постійно з собою беру її на рибалки, і я її не відкриваю. Не їм десь півроку вже <laughs> вожу з собою, і може вона вже просрочена, там завонялась, не знаю. Ну реально, оце мій талісман, коли її не беру, у мене прольоти. Оце як беру, і реально, бачите, сьогодні трофейна щука, ну реально клюнула, рекорд мій. 3930 грамів. Так що треба мати талісманчик, і буде рибка. О, друзі, Віталя вирішив яйця пожарити. Така сковородочка. Видите, ще цей сливовий компот. Ніхто його ніяк не вип'є.
Та мать Божа доїзда.
Вже трошки заграв сливовий компот.
With every step we leave our cares behind. In this celestial Ballroom love's divine. Caught in the spell
Що, друзі, пообідали і будемо продовжувати рибалочку. Сьогодні чисто в цього флапера впираюсь, бачите, є результат, приманка ловить. Так що продовжую на нього далі.
of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic.
Ну що, друзі, вже 2 години дня. Взагалі, після обіду немає клювань. Вже, ну, десь 1,5 години. Просто без клювань. Ну реально, таке як мертва річка. 4 вже треба збиратися. Сьогодні перевели час на годину назад. І вже так, ну, в 5 вже темніє. Тому ще пару годин порибачити і все, будемо збиратися. Ну, може щось і буде ще, якийсь там коротенький вихід під вечір, може реально і буде. Ну що, друзі, вже 4 години вечора і скоро реально почне темніти, так що будемо збиратися. Така сьогодні вийшла рибалочка. Після 12-ї реально взагалі. Оце пообідали і за 4 години з 12 до 4 взагалі жодного, просто ну, жодного контакту у мене не було з рибою. Я вже і там флапера зменшив, 2,8 дюйма поставив, не хоче там. І джека спробував того ж 3 дюйми, також нема клювань. Просто якось вона, ну, реально закрила рот і не хоче клювати. До 12-ї, в принципі, ну, зранку так бачили, активність була. Ну, клювань вистачало і, в принципі, ну, рибку піймав. Одну класну, трофейну, <laughs> залікову, мій рекорд, новий рекорд 3930. Трошки не вистачило до 4. Ну, хай росте, я думаю, трохи вона підросте, і я потім пізніше вже її піймаю з новим рекордом. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.